У п'ятницю 16 лютого на заході країни синоптики прогнозують ясне небо та досить теплий день. У Тернополі цього дня невелика хмарність. Нічна температура від -2, денна до +10. На півночі та в центрі хмарно, в Сумах впаде сніг, але в Кропивницькому має бути ясне небо. Від нічних -2 температура повітря підніметься вдень до +7. Хмарно за прогнозами синоптиків має бути і на півдні країни. Від нічного нуля вдень потеплішає до +6. Мешканці східних областей також спостерігатимуть хмарне небо. Найнижча температура вночі – -7, найвища вдень – +4. Дощитиме в суботу 17 лютого в Ужгороді, Луцьку, Рівному та Львові. На території решти західних областей без опадів. Від 2 морозу вночі до 11 тепла вдень. У північних та центральних областях хмарно з проясненнями. В Черкасах цього дня має бути ясно. Температура вночі від -2, вдень до +8. Похмуро за прогнозами синоптиків у Криму. В решті південних областей ясне небо. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від -1 вночі до +6 вдень. На сході небо буде вкрите хмарами впродовж цілого дня. Лише в Запоріжжі синоптики прогнозують ясне небо. Від нічних -6 температура повітря вдень прогріється до +4. Дощі в неділю 18 лютого вкриють територію західного регіону. Лише в Ужгороді та Луцьку опадів не передбачається. Від 1 до 10 градусів вище нуля. За прогнозами синоптиків, на півночі та в центрі пройдуть дощі, в Сумах та Полтаві мокрий сніг, у Кропивницькому без опадів, вночі від -1 вдень до +6. На півдні небо буде вкрите хмарами зранку до самого вечора. Температура в регіоні вночі від -1 вдень до +8. Хмарно має бути і на сході. Мешканцям Запоріжжя та Дніпра в нагоді стануть парасольки від -5 до +5.